А,
Все, запустились. Ну, погнали, погнали next.
погнали. Дивно, щось воно не зарахувало десять хвилин мені.
Може бути. Може бути.
Бля, завтикав подивитися, що там за приколи дають.
Привіт, привіт! Привіт всім, хто залітає на ютубчик. Такс. Ну що, погнали. Ми знову далеко від Ботярда.
Угу. Можем на тачку сюди впасти, я хз.
І одразу в Ботярд поїхати.
Е, можем на школу поїхати.
Давай падаємо на тачку. Агіка, привіт! Як твої справи? Ми тут граємо в тупі шутани і намагаємося побудувати стратегію шутанів. Так, закривайте двері за собою. Тільки каву собі заварив, а, а ти вже півтори години онлайн.
Тупі шутани, де не потрібен скіл, тільки везіння.
Е... Ну, дивись, я не півтори навіть години, я ще зранку встиг, типу, десь півгодини відстрімити, зайняв топ, топ один в соло катці, настрілявши чотирнадцять фрагів. І, власне, тепер е- залетіли сюди побігати в пабжу. От, а перед тим ще грали в Hearthstone, якщо знаєш таку гру.
Вот, так що так. І що тут таке? Та нічого. Намагаємося, намагаємося зайняти якомога кращі
О, навіть дві тачки.
результати. Не знаю, мені по кайфу навіть якщо такі от маленькі файти, на таких маленьких файтах ти вчишся, забереш другу машину.
Да, да, да.
Огонь. І що, ніхто з нами на машину не впав?
Не-а.
Ну, поїхали. Бля, я б, напев...
На шелтер наче якось впав.
я б насправді по дорозі в Ботярд поїхав. А куди зона падає, поки не ясно. Окей. Ой, а ми що-то не на тій дорозі, да? Окей.
А зона впала. Подивись куди.
Єба. Ну ладно, давай.
Поїхали на школу.
Давай на школу.
А, там ще люди, офігеть.
Ні, на школі, на школі немає, по-моєму.
Так тільки що стрільба була, ти не чув?
А, це прям... То поїхали на Ботярд, залутаємося і на машинах на- назад вернемось. Тут до Ботярду подати дві секунди.
М.
Чи хоча б на рожок. Опа.
Як вони тут опинились вже?
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як вони тут опинились? Та долетіли, тут можна долетіти спокійно.
Так швидше, ніж ми.
Да, да, звісно.
Потужно.
Так, я тоді качу в дальні ангари.
Угу.
Я тобі більш того скажу, справжні задроти могли і на Ботярд прилетіти.
Прямо.
Так, ну що.
М двадцять чотири, коряк. <clears throat>
А, ти будеш на сімірках?
М, Та да, ну якщо вже випало.
Окей. Я тоді на п'ятірки сідаю, я беру аух собі.
Ну, тому що я там випав. Тут забув влів.
Ну, я поки що ем ка дванадцять і аух беру. А там побачимо.
Та йоп твою. Колись я навчусь лутати.
Ні.
Що?
Якщо хочеш, то я М двадцять чотири тобі дропну.
Ні-ні, ні-ні, бігай, бігай, бігай. Це не критично для мене. Ну, типу, я можу і на п'ятірках відіграти, і на сімірках. Тут питання в тому, що кому випадає. О, у мене мінька є. Как будто би все вже очевидно, з чим я буду грати, да? Все, ікс чотири хоча б є.
Є ікс чотири, то я в машину дропну.
А, ні, у мене є, у мене є, у мене є.
А.
Тобі коліматор треба? Ти знайшов собі?
Ні, ні, я знайшов.
А, ну все добре. Ну, типу, я базовий собі сетап знайшов. У мене виходить, що? Одна аптечка, бинт, енергетик, парочка. Все другого рівня. Ну, коротше, нормально.
Muzzle brake тобі потрібен?
Обов'язково.
Окей.
Від мазла я ніколи не відмовлюсь.
Так, єдина біда, я до сих пір не знайшов жодної зброї на сімірках, окрім М двадцять чотири. What the fuck?
Та що знайдемо щось. О, я ікс шість знайшов. Шикарно. О, у мене Ace є. Отут. О, я знайшов мазл. Відмовляюсь від мазла.
Понял.
Ну і котова знайшов, вообще шикардос. Ти забереш е, цей Ace?
Ну, якщо в себе не знайду, то та.
А що мені вообще треба? А, ну димки, гранати, коротше, назбирати. Все, я... Да, я full залутаний.
Ну, я, в принципі, теж тут, тут гранати з димами.
О, іду забирати.
Чи гранатка, дим я забрав.
Супер. І ще один мазл тут лежить. Ну, коротше, хорошо, що ми заїхали сюди. Е, аптечку треба взяти, да? Аптечок мало. Відносно. Так.
Так, щось я перебрав аптечок сім штук.
Ого.
Так. Коротше, у мене, в принципі, що? Дві аптечки, один меднабір, бинти є п'ять штук. Знебол енергетики, молік один, гранати дві, димка одна. І, і дохіріще патронів. Я думаю, що можемо тулити і на одній машині вже.
Е, та-та-та. Е, так, почекай, я аптечки тобі дропну. Пару штук.
Каністру я зак... А, я, я отак зроблю. Я набої сюди скину. Бля, ще щось є? Ти аптечки в машину кидаєш?
Візьми.
О, красота.
Да-да-да.
Ну все, можемо їхати.
Так, тепер кудою, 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 кудою поїхати?
Щас виберемо. Так. Е... Та, напевно, викатуємо на машину, на дорогу, отак.
Можем, чуєш?
І...
А ти не хочеш отак от поїхати?
Ти хочеш сюди?
Тут сісти на човник та...
Так ми можемо тоді отак їхати. Блять, а ти в курсі, що у нас човен ззаду є е- розкладний? Не хочеш забрати? Чи там будемо шукати?
Ні. Так там же ж є цей крейсер той.
Давай, поїхали, поїхали. Давай так.
Я просто я ту лодку не розкладав, я не знаю, як вона швидко рухається просто по воді.
Ну я теж не знаю, як вона роз... як вона рухається. Того й не зрозуміло, чи варто. Окей. О, і зона якраз, бачиш, рухається. Ну, нормально, у нас є бусти, так що ми, ми зараз нормально пропливемо.
Да, да. <clears throat> Угу.
Якщо там досі є щось. Якщо ні, ну то поїдемо через міст тоді. Оу!
О,
Добренько.
а там місяці.
У нас прямо по курсу хтось. І, по-моєму, навіть не в кемпах, да?
І, і зліва, типу. Що, йде місяця?
Та я б такий, що да. Пофіг на ту машину. Патронів достатньо.
Понятно, понятно.
Їбать, ззаду.
А, тебе вже нокнули, понял.
Да, да, да. Якщо кинеш дим, то
Так, все.
можеш мені далі кинути, я до тебе приповзу. Повзу до тебе.
Заїдають уже.
Та їбать! Що за катка вообще така кончена? Да, їба. Я дуже зря зупинився, да? Ну хто знав? Я, я, ну, я не знав, що у нас в спині тіп є.
У нас, у нас дві пачки. Одна попереду, одна ззаду була.
Та я вже поняв.
А.
Бля, ні, коротше, я хочу на, на, на сімірки.
<laughs>
Я хочу на сімірки. Я, я коли поняв, у мене коли сімірки, я не, я не лечу просто в тупу, поняв? У мене тільки п'ятірки в руках, я сразу давай, вриваємося просто все, що ми бачимо, і погнали туди. Як тільки у мене сімірка, я такий, о, М двадцять чотири, треба зайняти позицію, треба прочекати, треба, поняв, ну, типу, у мене включається інший стиль. Добренько. Опа. Е, скажи, будь ласка, що на бот... О, на водичку ми можемо прилетіти, до речі.
М. Так, може.
Ну, бля, чи варто? Але можем.
Ну, там зазвичай є і пофайтиться, і полутатися.
Ну да. Ну, щас спробуємо.
У нас водичка, як і ботярд, більш-менш наче.
Да, да. Бля, у нас так далеко літак. Ой, я щось провтикав, да, що він же ж дуже далеко летить. Хз. Може, щось інше. Хоча куди тут інше впадеш? На Пікадо Кантеро? Таке собі. Ще й непонятно, куди зона прокне. Ладно. Летим, як планували.
По дефолту треба ці будиночки якось займати.
Да, вони найкращі насправді. Пазік, я не хочу нічого інше зараз грати. Ти чудово це знаєш. Коли я захочу в щось інше пограти, я обов'язково це запущу. Так. А що з нами? Хтось є? Нікого немає.
Бля, серйозно, ніхто не впав на лоб?
Та там багато точок було і до... Блять, зона вообще не в нас, поняв? Ну, типу, ми, ми, на, ми на краю зони майже, але...
Чого ми частина?
О! ікс шість одразу. Мені таке подобається. І я пішов шукати сімірки. А сімірочок немає.
Є М двадцять чотири, я мітку дам.
О, клас. Я поки коряк заберу. От чисто, щоб вдруг хто-то прилетить, хто-то прийде.
Угу.
Але в тоталі... Бля, тут пат...
І Ейс. Коротше, можу заходити цей ангар, тут є.
А, я поняв, я поняв тебе. А зараз я хоча б гранатки пошукаю і зайду. О, щока. А, м-м-м. Коліматорка, аптечка. Так, я ще й...
Два Ейса.
У, nice. Я поки не бачу п'ятірок толкових, поняв.
Є таке.
Е, ікс чотири тобі треба?
Бажано так.
Заберу.
Не знайшов. К дванадцять. Голосово.
А, я не буду щас юзати. Я поки дими познаходив, а от гранат поки не бачу. Каліматорку тобі захватити?
О, да, якщо можна.
Окей.
<clears throat>
Забрав.
Я собі просто тут навісу шукаю. Е, збільшений магаз треба.
М, Та думаю, знайду ще.
Ну, я забрав про всяк випадок, а там е, подивишся.
Таке.
Так, все, біжу. А, ти далеко побіг. То я давай, давай тобі передам, почекай, не тікай.
Та в ангарі просто скинь, я потім повернусь.
Окей. А ти третій бронік собі забрав?
Да.
Окей. Бо тут ще один валявся, оказується. Так.
П'ять біріл.
Ейс знайшов.
О, ікс шість знайшов. Можеш ікс чотири дроп.
Поняв, дропнув. Так, мені обвіси ще треба пошукати.
Які саме?
Е, мені треба muzzle бажано і глушник на М-ку. Е, вертикалка. І на М, на цей, на М-ку магазин. І все.
Угу.
Три обвіси треба. Все інше у мене є.
Вертикалку зараз.
Що, що вертикалка?
Ну, є вертикалка зараз.
А, ну я, я поки кутове поставлю. То, в принципі, теж ок. А, все, вертикалку знайшов.
Угу.
Бо, типу, Ейс краще саме на вертикалці, ніж на кутовому. Типу, краще контрж, бо у Ейса реально вертикальна віддача прям занадто сильна. А, я, до речі, не скинув.
Так, мабуть.
У мене коліматорка і збільшений досі зі мною. Ну, якщо що. Ого, вже хтось когось рісав. Прикольно.
Е, поскидай просто в ангарі, я потім повернусь, заберу.
Так вони у мене з собою, типу, поняв, ну, не мішають.
Ну, щоб місце не забивало.
Ні, там, ну, поки, поки у мене є, поняв, поки я можу, то я ношу з собою. Якщо раптом не буде місця, треба буде щось прям терміново підняти, тоді я вже скину. М-ка треба? А, тут це, блядь, це сайга.
Блядь, тільки пере... Все.
Тю, я щось...
Та забий. Я, коротше, теж на сімірки сів, бо в мене одні беріли, ейси з'явились.
Да. Все, збільшений і коліматорку скинув.
Важке ложе тебе цікаво.
Ні, уже є, уже є.
Так, окей.
Вот, дав точку.
Угу.
Ну, все, мені лишається, да, магаз. І два цих. Два дульника.
Глушник є на М-ку.
Піднімаюсь якраз.
А, стой, на М двадцять чотири ти. Так. Це, це не автомати, сорі.
О. А, це на Ейс.
Да, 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 да. Це я переплутав.
Ну, типу, нехай буде також.
Так, компенсів нормальних нема.
Угу. Так, я щас на хвилинку відійду, почекай, будь ласка. Ну, я, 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 я тут.
Та, та. Та, та, та.
Я тут.
Мгм.
Так, можна забустатись, в принципі.